Ну, я знаю, я, я бачила новини про те, що вони втекли в Росію, і один з них в поліції, в міліції російській. Ну, що можна сказати? Ну, сподіваюся, вони теж вмруть. З мого міста дружина здавала позиції свого чоловіка, який був на Бахмуті. Вона здавала позиції свого чоловіка. Коли в неї питали, вона казала, що ну, питали там, ви що не любите свого чоловіка? Люблю, але Росію теж люблю.
Чесно, дуже б хотіла, щоб їх не стало.
Ну, що про них можна думати? Це не люди. Я не знаю, їх потрібно там дістати якось з цієї Росії. Вони повинні, ну, не знаю. Шкода, вищої міри нема.
Я працював в цьому районі, то можу ж висловити, що це ганьба. Ганьба тим, хто це зробив.
Дуже багато знаємо таких випадків, коли просто люди здають позиції. Також у нас по ТЕЦ багато раз били, і тому у нас не було світла, тому що люди приходили і здавали позиції.
Я їхав маршруткою до себе і побачив жіночку, яка фотографувала блокпости. Це було на початку якраз агресії. А фотографувала блокпости і, видно, кудись відсилала. А в мене була підозра, що це саме от людина, яка фіксує блокпости, щоб знати, де вони знаходяться і так далі.
Ну, що я можу думати, це люди просто, це не люди. І потрібно таких карати, і щоб було всім <laughs> понятно, що це, ну, злочин і це треба покарання.
На жаль, таких дуже багато продаються за якісь непонятні ті копійки.
Ну, в сім'ї не без виродка. Зрадники завжди є, але з ними треба боротися дуже жорсткими методами. Не можна заохочувати колаборацію, не можна заохочувати будь-яке зрадництво.
Я знаю, що це люди більш такого похилого віку, можливо, ті, хто притримується ще з Радянського Союзу, що типу там Росія єдина, все таке, що ми братній народ. Тому вони здають, щоб у нас був типа мир.
Я особисто не знаю.
Ви особисто не доводилось?
Не доводилось. Може, на їхнє щастя.
Не викривали, але знайомі, ну, типа, знайомі через знайомих казали, що це їх там то родичі, то ще там хтось. Тому я знаю такі випадки.
Як можна тут жити, тут всім користуватися і всі блага по- по- ну, получати, і потім от так от такі, е, ну просто ну, підлість якась, я не знаю навіть, як це.